Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо Київ 98 FM.
Про українську мову, а точніше про вивчення її і так, як українці об'єдналися для її вивчення, особливо на це вплинула повномасштабна війна, говоримо сьогодні в проєкті «Третій сектор» на KyivFM. Звати мене Ярослав Федоренко. І сьогодні в студії поруч зі мною Софія Денисюк, це операційна директорка проєкту «Єдині». Вітаю.
Вітаю.
І з нами на зв'язку також є керівниця та співзасновниця проєкту «Єдині» Наталка Федечко. Пані Наталко, вітаю вас.
Привіт!
Так, чуємо вас, бачимо. Отже, для початку, пані Наталко, мабуть, до вас буде запитання, відразу розпочнемо з вас. Ми з вами спілкувалися 13 листопада 2022 року, якраз в проєкті «Третій сектор». Ви практично, сам проєкт «Єдині», можна сказати, лише починався, ну, перші місяці, але у вас вже було багато учнів, ви навіть, я пам'ятаю, так само брав участь у цих курсах, але до кінця мене не вистачило, на жаль. І я пам'ятаю такий момент, це, знаєте, от не можу не запитати вас про це. Ви тоді говорили, що за 2 роки у вас може бути мільйон учнів. На сьогодні, я знаю, ще до цієї цифри не дійшли, але вже дуже-дуже-дуже близько. Розкажіть взагалі про оці 2 роки, яким вам уже практично от проєкту «Єдині» ось уже є. Що за ці 2 роки взагалі, як жив проєкт «Єдині»? Наскільки от українська мова стала дуже важлива для українців, для того, щоб переходити на неї?
Коли ми починали, то справді там перші місяці дуже багато людей хотіли навчатися, і перший курс у нас було 11 тисяч учасників, дуже багато. Другий раз це повторилося в вересні, мені здається, Соня, якщо виправдана, так?
Так.
От, зараз середня кількість там 3-4 тисячі учасників на курсі, 5 тисяч може бути, залежить від амбасадора. І як амбасадори включаються в комунікаційну кампанію і допомагають залучати свої аудиторії до курсу переходу на українську мову. А стосовно цифри, ми провели своє внутрішнє дослідження, і що ми бачимо, що майже кожен учасник приводить ще трьох людей, переводить ще трьох людей на українську мову. Тобто ми можемо казати, що За нашими підрахунками, це 440 тисяч учасників, вже більше. Вже більше, тому що 100 тисяч, 110, вже 118 зараз тисяч учасників у нас. От. Але враховуючи те, яке охоплення в проекту, так, і ми працюємо, нашими партнерами зараз є 1+1 медіа, і ми постійно працюємо з зірками, ми не знаємо, скільки ще людей насправді захотіло перейти на українську, можливо, самостійно, можливо, зірки дали їм поштовх просто завдяки комунікаційній кампанії, тому що, ну, наше охоплення більше 15 мільйонів українців. Таке, те, що ми рахуємо зараз наше медійне охоплення. Тому ми цілком думаємо, що ми вже досягли цієї цифри, ще нема кінця 24-го року, так? Але все-таки, ну, хотілося би так, щоб в курсах взяли участь 1 мільйон українців. Питання в тому, чи це їм потрібно реально. Тому що тільки 10% українців з тих, хто бере участь в наших курсах, не знають української мови, взагалі не знають граматики, не пишуть, нічого не знають про українську мову. Тому, ну, ми припускаємо, що тут більше йдеться про поштовх почати говорити, ніж про саме навчання. Тут йдеться більше про групу підтримки, ніж про якісь вчитись писати, вчитись читати, вчитись говорити. Вдосконалювати мову можна завжди. І ми зараз запускаємо 2 курси, які, ну, вони платні, але всі кошти, виручені від цих курсів, йдуть на те, щоб закрити наші потреби в безкоштовних курсах, в комунікаційних кампаніях, в наших заходах. Один буде навчати писати, писати в соцмережах, писати книжки, писати вірші, тобто використовувати слово, максимально використовувати слово в своїй діяльності, та? Тобто і ораторське мистецтво, тут про все йдеться. І другий курс – це курс, який допоможе здати державний іспит з української мови. Тобто він допоможе державним службовцям, він допоможе викладачам, можливо, комусь ще, медикам нашим, от скласти той іспит, який потрібен для керівних посад і для того, щоб працювати на державних посадах просто. От. Тому ми якби наше поле діяльності збільшуємо, розширюємо, поглиблюємо, тобто якісь специфічні курси нові відкриваємо, ми залишаємо курс переходу, граматичний курс для підтримки.
От ми дуже сподіваємося, і ми зараз цілимося на молодь, яка знає українську мову добре, не послуговується українською мовою, і наразі це наш виклик. Наразі це виклик, як підійти до молоді, як з нею поговорити, що їй дати для того, щоб вони говорили і поширювали таким чином українську культуру, а не культуру іншу. От.
Так, тепер запитання до Софії з приводу, перш за все, я думаю, може, поговоримо про ці нові курси, які пані Наталка сказала щойно. І в першу чергу цікавить, от наскільки відрізняється той традиційний курс, як перейти на українську мову, який вже 2 роки існує, і стільки учасників вже було, і сам державний іспит,
Угу.
підготовка до державного іспиту з української мови, чого там будуть вчити такого незвичайного, чого не було на попередніх курсах?
Так, спочатку я би хотіла запросити всіх слухачів, глядачів на наш базовий курс, і вже 25-й стартуватиме наступного понеділка. Ми стартуємо в кожного понеділка в місяці, першого понеділка, це виходить наступний. Тому запрошуємо всіх, хто хоче вивчати українську мову, вдосконалювати і перебувати в українськомовному середовищі. Якщо говорити про цей курс для держслужбовців, очевидно, що він специфічний і він розрахований на конкретну цільову. Це саме для тих, хто хоче підтвердити свій рівень володіння українською мовою або отримати сертифікат про складання іспиту з володіння державною мовою. Він особливий, і ми вже стартанули цього понеділка. В нас зараз є 16 учасників. Кожного дня зараз вони активно доєднуються, тому раптом хтось, хто нас слухає або дивиться, якраз хотів це зробити, то ми прямо до вас прийшли і запрошуємо вас, раді вітати всіх. Що чекає учасників курсу? 28 днів кожного дня вони будуть виконувати завдання, отримувати експертну підтримку від філологів в чаті, а також в межах цього курсу на них чекає 8 онлайн-зустрічей, де вони будуть вчитися писати перекази, висловлювати свою думку. І, що важливо, кожен компонент курсу, він саме сформований на базі тих завдань, які потрапляються людям, які складають іспит. Тобто це абсолютно практика, і ми знаємо, що, ну і ми знаємо, бо це ми робили, наші фахівці, які готували курс, це люди, які мають дуже багато класних прикладів, коли їхні учні отримували цей іспит, складали цей іспит і отримували сертифікат.
А з приводу, от я пам'ятаю ці розмовні клуби, які якраз об'єднували і робили максимально, щоб люди приходили на українську мову. Наскільки от ця історія буде продовжуватися саме от в підготовці до державного іспиту? Чи це вже для тих людей, які володіють українською мовою, але треба вдосконалити для здачі іспиту?
В контексті саме особливого цього курсу для держслужбовців це буде закриті 8 зустрічей, виключно для них. Це навмисно зроблено для того, аби ці люди отримали якомога більше уваги і змогли ми, як команда, дати їм відповіді і допомогти з усім, що вони потребують. Щоб кожен мав час висловитись, щоб кожен мав час поставити запитання. І це будуть такі своєрідні розмовні клуби, але, власне, націлені на те, щоб всі склали потім іспит.
Так, тепер до Наталки запитання. От ви в попередній відповіді говорили про молодь, що саме от, наскільки я розумію, більше молоді якраз спрямовані на курси «Єдині». Але знаю дуже багато прикладів старшого покоління, от навіть пенсіонерів, які вирішили так само от за все своє життя нарешті трохи підтягнути саме розмовну українську мову, йдуть до вас на курси. Якщо говорити про взагалі учасників, яка у вас географія, яка у вас вікова категорія там переважає, або є якісь унікальні, я не знаю, найстарший у вас учень, наприклад, це скільки років цій людині. І так само от цікавить з приводу географії, наскільки це на території України всі перебувають, хто на цих курсах є.
Власне, якщо порівняти, як ми планували і як зараз зацікавлені українці вивчати мову, тобто ми планували, що це будуть внутрішньо переміщені особи, які будуть вчити українську мову в тих регіонах, де говорять українською, а люди не знають української мови. Але все сталося зовсім по-іншому, і найбільш зацікавлені східні регіони, південні регіони, Дніпро, Запоріжжя, Херсон. В Харкові зараз ми маємо розмовні клуби, і Харків – це <laughs> у нас місто-герой, тому що під обстрілами вони без інтернету, вони стараються підлаштуватися так, коли є світло, коли є інтернет, і робити ці розмовні клуби онлайн. Звісно, вони не зустрічаються зараз або дуже рідко зустрічаються, тому що обстріли – це небезпечно. От, але навіть в цій небезпеці вони далі продовжують ходити на розмовні клуби. Стосовно найстаршого учасника, не можу сказати, тут може Софія підкаже, але наша вікова – це 35+, І дуже багато, багато людей старшого віку, тобто 60 років і 70 років є учні наші, студенти. От. Тому це нас дуже здивувало, що саме старші люди приходять вивчати українську мову, яким насправді складніше, а трошки і вже когнітивні функції мозку вони інші, вчити мову важче, але це дуже корисно.
От я думаю, з приводу учасників ми продовжимо зараз ще з Софією, тому що бачу за її обличчям, що все ж таки вона може назвати, по-перше, найстаршого учасника.
Так. Угу.
І взагалі, от ми якраз перед початком трохи поговорили, що історії учасників, вони різні. І самі учні, я не знаю, як ви правильно називаєте, учні чи учасники?
Учасники.
Учасники все ж таки, так. То про учасників, хто у вас найстарший і, можливо, наймолодший, тоді можна сказати, бо дуже різноманіття людей, які до вас приходили, я знаю.
Так, окей. Але спочатку хочу назвати цифри. Цифри ж говорять про все. Про географію. Ми взагалі за період реалізації курсу охопили 35 міст і громад в Україні, а також наші курси, розмовні саме клуби, реалізовуються в 11, ну, верніше, упродовж всього часу реалізовувалися в 11 містах за кордоном. Уявіть собі, навіть розмовні клуби були на Кіпрі. Я би сама туди хотіла. От, і якщо ми поговоримо про учасників, я пам'ятаю, що ми були з Наталкою одного разу на фізичному розмовному клубі в Києві, і нас дуже вразила учасниця, їй було 70+, от не скажу конкретно, але ці приклади справді мотивують молодь. Бо якщо ми говоримо також про наших учасників, це ж не лише ті люди, які зареєструвалися. От ви починали про це з Наталкою, наприклад, у нас є волонтери, які приходили до нас волонтерити і у процесі роботи з нами вивчали українську мову, а потім переводили всі свої сім'ї. Ясно, що ми цих людей не можемо порахувати, але це є. Якщо говорити про наших учасників, вони нас торкають кожного разу, наче заново. У нас було дуже багато цікавих кейсів. Я пам'ятаю другий курс, до нас приєдналася незряча дівчинка. І ще тоді, оскільки ми вчилися, наша програма не була адаптована саме під потреби людей з особливими якимись історіями. І ми тоді зробили подкастову історію для того, щоб люди мали більше доступності. Так, ми ж про доступність для всіх. Якщо говорити ще про приклади, очевидно, іноземці. У нас є люди, які надихаються українською мовою, особливо в умовах повномасштабної війни, вони почали вивчати українську мову. Наш випускник пан Штефан, німець, навіть завдяки нам видав вірші українською мовою і зараз їх популяризує і підтримує тим самим, збирає донати, очевидно, і підтримує тим самим армію і мову. Як також у нас був дуже класний кейс, це про учасницю з Маріуполя, яка прийшла на розмовний клуб в Києві. І ви ж знаєте, коли ви починаєте говорити, от візьмемо англійську, нам складно щось говорити, бо, як казала Наталка, мова – це більше навіть про психологічний бар'єр. Нам складно, бо ми не хочемо виглядати кумедно. І от жінка упродовж місяця відвідувала розмовні клуби і мовчала, бо їй було соромно заговорити. Потім наші модератори знайшли особливий підхід, і вже упродовж всіх цих місяців, а це, нагадаю, 25-й стартує, ця жінка ходить, дуже дякує і вільно володіє українською. В Херсоні була така яскрава і значуща для нас історія, коли ще не наша учасниця пішла в магазин і відповіла «дякую» замість «спасіба», і ледь не отримала, скажімо так, на горіхи. Після того вона прийняла рішення 100% говорити українською і стала нашим таким мовним амбасадором на Херсонщині і підтримує ці історії. А також, що важливо, очевидно, що на початку повномасштабки був більший попит на українську мову. Він падає, але кожного разу після обстрілів ми бачимо збільшену кількість реєстрацій. У нас навіть був випадок в Києві, коли в будинок потрапили, і всі жителі того будинку, майже всі, прийшли до нас вивчати українську мову.
Цікаві історії, настільки от, я так розумію, до речі, от з приводу мільйона учасників, я думаю, таки цей мільйон є, так, більше навіть, так.
Угу. Та більше є.
Якщо ви говорите про волонтерів навіть, які офіційно не були учасниками, але так само вчили українську мову разом з сім'ями своїми, то я думаю, якраз цю цифру можна помножити вдвічі. До Наталки запитання от з приводу... Так, хотів якраз запитати про амбасадорів проекту і про модераторів розмовних клубів. Взагалі, хто ці люди? От трохи вже омовилися про волонтерів, якраз поговорили взагалі про вашу команду, тому що я бачу у вас в амбасадорах дуже багато людей, відомих, там зірки є, модератори розмовних клубів, це я бачу там і вчителі української мови шкільні. Хто ці люди, як вони вас знаходять, чи ви їх знаходите? От як цей, називаємо це, кастинг відбувається, підбору цих амбасадорів та модераторів. Як оцей весь процес і скільки таких людей от за 2 роки вже, я ж так розумію, вони змінюються, хтось новий приходить, хтось там з різних обставин може вже займатися іншою діяльністю. Розкажіть про це.
Ми маємо такий прицільний відбір наших модераторів, ми їх навчаємо, модераторів, у нас є пул тренерів, які навчають модераторів, тобто перед тим, як вони йдуть викладати, проводити розмовні клуби. Ми спочатку їх навчаємо. Ми шукаємо по-різному. Ми шукаємо через спільноти, шукаємо через місцеву владу викладачів, шукаємо через нашу сторінку. На нашій сторінці вже досить велика спільнота модераторів і рекомендують наш курс, наш рух. От, і в нас вже справді дуже багато зараз, дуже зараз багато, 305, ні, 355 модераторів у нас і близько 500 волонтерів. Тобто, от, якщо
Так, ми погано щось... Наталко, ми вас погано стали чути.
але дивно чому? Тому що я вас погано стала чути.
О, тепер ми вас почули.
О, супер. Супер. Тоді, власне, що про модераторів, в нас модератор, є пул модераторів, вони приходять, ну, насправді вони в більшості волонтерять, відповідно, там вони працюють 2 місяці, потім відпочивають, потім працюють. Тобто в нас такий пул, який постійно взаємозамінний, і за цей час ми провели майже 8 тисяч зустрічей. Тобто 8 тисяч уроків за 2 роки. Це дуже багато. І, ну, оскільки в нас і 35 територіальних громад зараз бере участь в проєкті, час від часу теж там хтось більше вмикається, хтось менше вмикається, але в загальному близько 30 громад, 25 громад щомісяця. Тобто ми громадами називаємо теж Харків, теж Дніпро, великі міста. Отже, в нас є такі зіркові викладачі, як Артур Пройдаков і Людмила Таболіна. Артур Пройдаков входить до десятки, насправді, найкращих вчителів планети 23-го року, а Людмила Таболіна за версією Global Teacher Prize найкращих викладачів України, і теж Олександр Черкес, який в нас читав лекції, ну, проводив розмовні клуби. Це такі розмовні клуби і лекції були для військових, які в навчальному центрі перебували, і вони вчились на інструкторів військових. Ми додали теж їм курс для військовослужбовців разом з навчальним центром. Ми домовилися це робити. Я вважаю, це такий перший крок навчання військових, і він, сподіваюся, продовжиться.
Ну, це наш великий скарб. Насправді наші викладачі – це наш великий скарб, і я тішуся, що вже хтось там 2 роки з нами, хтось трошки менше, але це надихає, коли ми розуміємо, що викладачі, ну, вони безоплатно проводять ці заняття. Частково ми оплачуємо заняття, якщо вони відбуваються на деокупованих територіях, при прифронтових територіях, якщо це можливо, якщо ми знаходимо фінансування. Але в більшості, там, скажімо, Київ – це безоплатне навчання. Це насправді наш скарб. І <laughs> ну, ми коли робили форум, дівчата з Дніпра приїжджали, ми говорили, це їх дуже надихнуло, вони між собою спілкуються. Деякі модераторки, ну, тобто вони справді вболівають за українську мову, вони справді переживають, як працювати з молоддю, як змінити ситуацію. От, і це наш скарб, і я думаю, що майбутній розвиток саме в співпраці з викладачами. Може, Соня просто знає більше історій таких саме особистих історій.
Так. Так, уже буквально залишається кілька хвилин.
Угу.
Софію, до вас, можливо, про якраз викладачів-амбасадорів, що скажете, але під завершення ще, можливо, про певні плани. Чи плануєте щось нове, нові курси, або як буде розвиватися взагалі проєкт «Єдині»?
Угу.
У нас буквально 2 хвилини.
Дуже коротко скажу про амбасадорів. Насправді кожен, хто творить історію руху «Єдині», є амбасадором. Умовно, наші учасники, випускники доєднуються до спільноти і вже самі є людьми, які проводять заходи, які там популяризують українську мову. І ми це підтримуємо і знаємо, що цих амбасадорів стає з кожного разу більше і більше. Про наші плани, як сказала Наталка, ми сподіваємося, що ми все-таки зможемо більш активно впливати на цільову молодь, бо це важливо. Ми робили в минулому році кроки, коли наші модератори проводили для школярів і батьків школярів, що важливо, розмовні клуби в школах Києва. Ми написали програму і зробили на початку цього року опитування студентів, що їм не вистачає, для чого це все. І зараз шукаємо шляхи і методи для того, щоб втілити молодіжну програму і підтримати ще більше. Як сказала Наталка, також у нас скоро стартує ще один курс «Видно коло». Це для тих, хто хоче прям закохатися максимально в українську мову. Якщо їм вони пройшли всі наші курси, але хочуть іти далі, то ми всіх запрошуємо. І віримо, що спільними зусиллями нам вдасться реалізувати мільйон і навіть більше, бо мільйон вже є.
Це якщо прям дуже коротко. Ми натхненні, мотивовані, рухаємося і дякуємо всім, хто нас підтримує. Також, що важливо сказати, в нас зараз реалізовується фінансова підтримка мови. Якщо ви хочете підтримати наш проєкт, будь ласка, зайдіть на сайт «Єдині», натисніть на кнопку «Задонатити» і станьте нашим благодійником і людиною, яку ми будемо дуже обіймати дистанційно і вічно дякувати, коли побачимо. Бо мова – це важливо, без мови не було би України, і ми повинні берегти те, бо ми єдині, хто має таку класну мову в цьому світі, і ми єдині лише тільки тоді, коли говоримо українською.
Так, дякую вам за це, дякую за цю розмову. Нагадаю нашим слухачам та глядачам, сьогодні спілкувалися з керівницею та співзасновницею проєкту «Єдині» Наталкою Федечко і операційною директоркою проєкту «Єдині» Софією Денисюк. Тож також заходьте на наш YouTube канал, там в описі ви знайдете посилання на сайт проєкту «Єдині», де зможете дізнатися інформацію, як стати учасником і так само допомогти цьому проєкту. На цьому будемо прощатися. Звати мене Ярослав Федоренко, це був проєкт «Третій сектор». Тож давайте не соромитися вчити мову, українську мову, і не соромтеся просто хоча б пробувати. У кожного є помилки, але можна пробувати і все ж таки навчатися. Тож залишайтеся на KyivFM.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо Київ 98 FM.